Знайшли заборонені речі у пенсіонера. На Прикарпатті під час обшуку у нього виявили боєприпаси та нарковмісні речовини. З господарства чоловіка вилучили понад дев'яносто набоїв, насадження рослин коноплі та наркотичний засіб канабіс. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
В рамках розпочатого кримінального провадження оперативники провели обшук в домоволодінні сімдесятирічного мешканця села Рожнів. Поліцейські вилучили понад дев'яносто набоїв, їх походження встановлюється. Також на території господарства виявлено насадження рослин коноплі та понад двісті грамів виготовленого наркотичного засобу канабіс. Вилучені небезпечні предмети та нарковмісні речовини направлено на експертне дослідження. Дії фігуранта кваліфікують за частиною першою статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами та частиною першої статті триста дев'ятої незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів без мети збуту та частиною другої статті триста десятої посів або вирощування сортного маку чи конопель Кримінального кодексу України.
Вирішується питання щодо повідомлення чоловіку про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Наразі поліцейські з'ясовують, звідки у пенсіонера набої та мету зберігання наркотичних засобів.